Що робити із речами, які вже втратили свою актуальність? Хтось викидає їх, а комусь сумно розставатися із речами, і тоді людина починає накопичувати непотрібні речі і стає схожою на Плюшкіна. Але є ще третій варіант – це обмін. Саме про те, як надати речам, так би мовити, друге дихання, розкаже наша сьогоднішня гостя, засновник всеукраїнського порталу обміну речами «Плюшкін» Наталія Заверуха. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, про суть вашого проекту.
Суть нашого проекту досить проста. Ми хочемо допомогти кожній родині в Україні дещо наблизитися до такого поняття, як екоспоживання, і надати можливість сповна використати ті речі, ті товари, які вже були придбані. То ми з командою однодумців організували всеукраїнський портал обміну товарами «Плюшкін». То ми зазвичай обмінюємося або проводимо якісь офлайн тематичні вечірки по обміну, або обмінюємося в інтернеті. Нещодавно запустився наш портал, на якому кожен бажаючий може зареєструватись, викласти якісь товари, якусь свою річ, якою він вже не використовує. Це може бути як одяг, так книжки, так іграшки, можливо, якісь хендмейд.
А послуги?
І нещодавно, от ми тільки запустилися, але вже бачимо, що почали люди додавати і свої послуги, як то послуги по дизайну, по фотографії. Тобто ми вже бачимо тенденцію до розвитку проекту з тим, що ми думали, що це буде всеукраїнський портал обміну товарами, а бачимо, що він вже позиціонується як товарами, послугами, в майбутньому, можливо, знаннями і так далі. Тобто наші користувачі вже нам підказують варіанти до розвитку нашого порталу.
Дуже цікаво. А чому, власне, люди мають приєднуватись до вас?
Ну, перш за все, це ми, от, скажімо так, ми вважаємо, що такі проекти, вони повинні закривати якісь базові потреби людей. Тобто потреба у зменшенні свого споживання. Всі ми вихідці десь із Радянського Союзу і там, як тільки отримуємо зарплату, якісь гроші, хочемо її в щось інвестувати, витрачати і так далі. За статистикою, десь 85% того, що ми купуємо, зазвичай через кілька місяців ми перестаємо ним користуватись. І воно у нас вже накопичується в шафах, комодах, на балконах, в гаражах і так далі.
Стаємо Плюшкінами.
Так, стаємо справжніми плюшкіними. Тому ми б хотіли допомогти нашим користувачам ставати більш відкритішими і десь, скажімо так, вивільняти свій життєвий простір, тобто товари, якими вони вже не користуються, допомагати давати їм друге життя і передавати їх в користування іншим користувачам, людям з нашого порталу.
Як, власне, народилась така ідея, коли вона виникла у вашій голові?
Ну, ви знаєте, одного дня я насправді відкрила свій гардероб, свою шафу і, як і зазвичай, скажімо так, у кожної дівчини дуже багато речей, але дивлюся, і вроді як і нема що одягнути, думаю, в чому сьогодні піти на роботу. І так, основна жіноча проблема, нема що одягнути і в шафі немає місця.
Жіноча проблема, так.
І я подумала, що, мабуть, в такій проблемі я не єдина, так, тобто речей багато, але буквально через один-два рази після того, як я ними користуюсь, вони мені, ну, десь стають уже менш цікавими, мені хочеться отримувати щось нове.
І таким чином я подумала, що варто об'єднуватись у такі ком'юніті, так, де можна речі, які вже я не використовую, бо купила десь на розпродажі, коли було сейли якісь, і тепер воно вже мені не таке цікаве. Тобто його давати йому друге життя і передавати іншим дівчатам в користування. Але одразу ми побачили і друге питання, що не тільки в квартирах у нас накопичується одяг. У нас є книжки, які ми вже прочитали, у нас пиляться на поличках, у нас є настільні ігри, іграшки, різні речі.
Речі, різні речі.
І тому ми вирішили не обмежуватись тематикою одягу, а давати можливість такого різнорідного обміну, тобто книжки на одяг, на іграшки, на послуги і так далі.
Угу.
Тобто показувати, що правильне споживання – це дуже цікаво і просто. Віддаєш те, що тобі вже не цікаво, і те, чим ти вже не користуєшся, а отримуєш щось нове і цікаве у своє життя. Таким чином, наші користувачі можуть відчути себе більш багатшими, ніж вони є на сьогоднішній день, адже мають можливість без залучення додаткових коштів отримувати щось нове і цікаве у своє життя.
Ну так. Так, спілкування безпосередньо, так? <clears throat> А скажіть, будь ласка, з чого все починалося? З чого ось виникла ідея, так? Але якось її потрібно реалізовувати. З чого починали і, власне, як люди реагували на таку ідею обміну?
Мгм. Ну, це дуже цікаве питання, тому що почалось все з ідеї, так? Тобто ідея вона виникнула, я з нею, скажімо так, проходила більше 2 тижнів, для себе хотіла зрозуміти, наскільки вона мені цікава, наскільки я готова її розвивати, інвестувати свій час.
Виношували, так?
Так, розказала про неї близьким і друзям, отримала перший зворотній зв'язок, що якщо ти вирішила, то дій. І тоді вже прийшов наступний етап – це пошук команди однодумців. Я досить довго шукала команду програмістів, дизайнерів, таких людей, піарників, які готові разом зі мною нести цю ідею в маси.
Тобто все не просто, у вас ціла команда є, так?
Так, команду ми збирали десь близько півроку. Ми багато спілкувалися, я ходила на різні івенти, розказувала про свою ідею. І нарешті я знайшла тих людей, з якими дійсно я змогла реалізувати цю ідею. І наступних півроку, тобто півроку формувалась команда, наступних півроку ми із програмістом і дизайнером розробляли власне технічне завдання, наповнення порталу. І вже тиждень, як наш портал запущений і працює, і ми отримуємо вже перший фідбек від наших користувачів.
Вітаю вас з початком. І який фідбек користувачів?
Знаєте, досить різний. Багато пишуть у Фейсбуку того, що це дуже корисно, хочемо більше товарів, хочемо більше категорій, а також про бажання проводити різні офлайн-вечірки, тобто не тільки в інтернеті. Я бачу, що людям хочеться спілкуватись і бачити, чию річ вони отримують, тому у нас вже є така ініціатива, як створення таке, ну, раз в місяць, раз в 2 місяці якихось вечірок, де люди зможуть обмінюватись на певну тематику – книжками, іграшками, одягом, хендмейдом.
Тематичні такі. Дуже цікаво.
Так, ми вже бачимо, що це цікаво і буде мати попит. Першу таку, ну, скажімо так, офлайн-подію ми вже провели на фестивалі.
Угу.
Ми хотіли показати, що ось у нас є портал, де все працює в онлайні, але як же ж це насправді відбувається? Тому до нас приходили дівчата, 3 дні в саду фестиваль називався, до нас прийшло близько 1000 наших користувачів за 3 дні.
1000.
Так, ми мали можливість з ними познайомитись, поспілкуватись.
З усіма?
З усіма, так, я всі 3 дні там була, зранку до вечора. Отримали наступний зворотній зв'язок, що хотілося б частіше зустрічатись, і що насправді онлайн це дуже цікаво, але зараз в нашому суспільстві десь не вистачає такого живого спілкування.
Тобто ви створили цілу таку групу, не просто портал, а групу людей за інтересами, які можуть цікавитися один одним, життям один одного, пропонувати якісь свої речі, послуги, і, власне, така група собі за інтересами, так, створюється, власне, спілкування.
Так, дівчата себе називають наші по-різному. Від екомайн, так, ті, які сповідують таке екологічне правильне споживання, і до тих, які просто не готові багато тратити гроші, але хочуть виглядати завжди по-новому і по-цікавому.
Гарно.
І на нас дещо образились чоловіки на цьому івенті, тому що ми обмінювались на ньому, власне, виключно жіночими речами, а чоловіки залишились десь обділеними. Тому
От вам ще один напрямок для розвитку, так?
так, то, ну, там ми показували.
Не забувайте про сильну половину.
Да, показували невелику частину, це обмін речами, а вже, скажімо так, на порталі це можна обмінюватись, ну, набагато ширше. Там у нас вже і комп'ютерні ігри виставляють, і якісь комп'ютерні запчастини, запчастини до машин і так далі.
Угу.
Тобто ми вже бачимо, що це набирає популярності.
Розвиток є. А яким, власне, ви його конкретно бачите, розвиток цієї екоплатформи? Так, що ще хотілося б на майбутнє? Так, до якоїсь, можливо, точки прийти, так, до якоїсь цілі? Чи в загальному розвиток?
Ну, ви знаєте, ми б хотіли, скажімо так, залучити чим більше користувачів до нашого порталу, щоб воно, скажімо так, набуло повного такого розголошення на території України, щоб їх було досить багато. Адже чим більше у нас користувачів, тим більше цікавих товарів і послуг у нас є для обміну. І зараз ми працюємо над розвитком концепції. Ми побачили, що десь знаходити, ну, одяг на книжки – це дуже цікаво, але не завжди можна знайти правильний еквівалент для цього. Тому ми зараз думаємо, як от реалізувати таку, як ми говоримо, нашу внутрішню валюту плюшки, тобто, щоб можна було викладати свої якісь товари, за них отримувати плюшки і за ці плюшки обмінюватись вже на інші товари іншого користувача.
Ага. Угу.
Таким чином, ну, десь розширити наше поле споживання, щоб не були прив'язані там один до одного, і вже, ну, я була мою книжку на вашу чашку обмінюватись, а можна було набагато ширше і більше людей залучати безпосередньо до такого обміну.
Зрозуміло. Наталю, і ваше ранкове побажання нашим телеглядачам.
Ну, взагалі я б хотіла сказати, що не бійтесь пробувати щось нове, долучатись до якихось нових проєктів, нових ініціатив і всього найкращого.
Наталю, дякую вам за цікаву розмову. Тепер ми знаємо про такий надзвичайно корисний портал обміну речами, як Плюшкін. І що наша команда вам бажає побільше розширятись, побільше, щоб у вас було цікавих людей, побільше послуг, речей, щоб ви стали цікавим і таким масштабним порталом. Дякую вам дуже. Я нагадую нашим телеглядачам, що нашою сьогоднішньою гостею була Наталія Заверуха, це засновник всеукраїнського порталу обміну речами Плюшкін. А ми продовжимо крокувати нашим ранковим ефіром. Залишайтесь на Центральному.